Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео я відкрив чітко, значить. Приїхав, я зараз запалились в мене легені. Приїхав я на тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене. Це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас 3, Поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю. і Мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать вообще ноль ряд. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб принімати вадну. Поняли? Вот, соль моска. Приймати ванну допомагає організму. Чищати. І думаю, треба на чай ставити, а мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, соль. Даю 20 євро він так в лице помінявся. Почали щось мене носить туди. -сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро. А ще 5 євро чим закінчилось? Мене переселили взагалі, номер на много. Дивіться. Круче, вообще. Супер Super покажу. відомо. Там океан. Поняв? Там океан. Потім, тільки що до мене зайшли два тіпа, дали мені по калоріферу при uh, всі, всі речі мені склали, uh, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі. Треба сразу з ходу дать начать. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю, що. І для мене це шок.